Козероги, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, підготувала прогноз на листопад для вас. Цей прогноз, та й загалом, як всі інші на просторах інтернету, я рекомендую вам слухати саме за асцендентом. Як його визначити, переходьте, будь ласка, за ось цим відео. Тут є повна інструкція, як це зробити. Насправді не потрібно бути великим астрологом, щоб зрозуміти це. Послідкуйте. Можете послухати цю інформацію і по сонцю, і по асценденту, і побачите, як працює саме прогноз за вашим асцендентом. Отже, продовжимо. Що й очікувати від листопаду і на що варто звертати увагу? першого одинадцятого новолуння у знаку Скорпіон у вас стосуватиметься одинадцятого сектору вашого будинку. Про що це говорить? В цей період ймовірні нові події у вашому колі спілкування або між вашими колегами. Це говорить про те, що зараз до вас можуть прийти нові люди, якісні люди, хороші люди, нові друзі, нове коло спілкування, можливо, нові колеги. Якщо ви, наприклад, в минулому місяці змінили роботу, то зараз якраз буде той час, коли ви зможете встановити контакт із новими колегами. Також це чудовий час для здійснення мрій. Взагалі, одинадцятий дім у нас такий навіть геть трішки магічний, але в позитивному сенсі. Тобто це дім, який відповідає за здійснення мрій, за покровителів, які можуть з'явитися у вашому житті. Тобто це ті люди, які вас люблять і хочуть вам допомогти всіма можливими методами. Повня, яка відбудеться п'ятнадцятого одинадцятого у знаку Телець, вона стосуватиметься у вас п'ятого сектору гороскопу і говоритиме про те, що, можливо, якісь любовні стосунки прийдуть до логічного завершення або ж переростуть на інший щабель. Але явно у любовній сфері, якщо там щось було не визначено, будуть відбуватися певні зміни. Також, якщо ви мали якісь творчі проекти, в яких були задіяні або які самі створювали, нарешті ви зможете отримати з них певний результат, або ж з іншого боку, можливо, вам захочеться закинути цю тему, і ви зрозумієте, що те, що вам приносило радість раніше, вже не приносить радість в сьогоденні. Тому обирайте те, що тішить вас прямо зараз. Якщо у вас є дітки, у їхньому житті можуть відбуватися якісь завершальні процеси. Ну, не знаю, можливо, якісь змагання по певному виду спорту, і вам доведеться е, бути залученим у цьому. Відбувається якийсь етап завершення або отримання результатів е, у житті ваших діток. Тому, е, звісно, незважаючи на те, що багато уваги зараз у вас було на тематиці роботи, на тематиці вашої кар'єри і вашої самореалізації, все-таки повня трішки вас відтягуватиме до домашніх справ і до справ, пов'язаних із дітками. Що стосовно ретро Меркурія, який у вашій карті Ходитиме по дванадцятому сектору гороскопу. Це такий досить цікавий період. Він говорить про те, що в цей час можуть вилізти старі таємниці, плітки, які можуть вас не дуже сильно потішити. Ви можете засмучуватися через це. З іншого боку, цей період говорить про те, що ваші страхи, ваші блоки якісь можуть почати вилазити наверх і проявлятися досить агресивно. Через них ви можете конфліктувати. Тому майте на увазі, спостерігайте, що відбуватиметься, що за люди до вас приходять у цей період, і робіть висновки. Які люди, які ситуації до вас приходять, звісно. Аналізуйте і дивіться на все це трішки е, серйозніше е, і думайте про те, а навіщо вам ця ситуація, а навіщо вам ця людина, що вона вам показує, що вона вам підсвічує. І я впевнена, що ви зможете знайти для себе кучу відповідей. Незважаючи на ось ці такі перипетії, які відбуватимуться в вашому житті, вам дуже хотітиметься помовчати, щоб вас ніхто не чіпав і нічого не вирішувати. От краще аналізуйте, багато думайте, робіть висновки, можливо, пишіть щоденник. Це, до речі, теж гарний період звернутися до астролога, звернутися до психолога, до якогось іншого езотеричного спеціаліста, щоб витягнути ось те, що вам не дає рухатися вперед, і почати новий етап у своєму житті. Ось таким чекає вас листопад, козероги. Я бажаю вам гарного місяця. А також не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку. Якщо бажаєте замовити свій індивідуальний гороскоп на місяць або ж на рік, запрошую вас перейти за посиланням під цим відео.